Хто вигадав годинник і до чого тут Папа Римський? Навіщо у годинники вставляли рубін, а також які настінні годинники найкращі? Сьогодні у таємницях Деко час поговорити про час і дізнатися таємниці настінних годинників. Цікаво знати. Перші в історії годинники були сонячними. Вважається, що сонячний годинник з'явився приблизно у 3500 році до нашої ери. Механізм такого годинника був простий – зміна довжини тіні гномона. Втім, такий механізм мав суттєвий недолік, адже не функціонував у темну пору. А от перший механічний годинник з анкерним механізмом був виготовлений у Китаї в 725 році Ісіном та Лян Лінцзанем. Перший ж маятниковий годинник винайдений близько 1000 року абатом Гербертом, між іншим майбутнім папою римським, відомим зараз як Сильвестр II. Наприкінці 18 століття у механізм настінних годинників почали вбудовувати дорогоцінні камені. Математик Фатіо де Дюільє прийшов до висновку, що за допомогою алмазного свердла можна зробити практично ідеально рівні отвори в рубінах, які використовувалися в якості підшипників. Це забезпечило довговічність годинників, і в 1705 році вони були представлені королівській родині. А от цифровий годинник люди вперше побачили у фантастичній кінострічці «Космічна Одіссея 2001» 1968 року. Компанія, яка створила в єдиному екземплярі годинник для зйомок фільму, згодом і вирішила випустити подібну модель у продаж. DIY. А от ми сьогодні зупинимося на настінних годинниках, розглянемо найпопулярніші моделі та навчимося, як та де найкраще розмістити такий годинничок вдома. Найдоступнішими за цінами та різноманітністю настінними годинниками є кварцові моделі. Слід зазначити, що вони точніші, ніж механічні, але і кварц, і механіка мають свої переваги та недоліки. Для початку навчимося, як їх розпізнати. Для цього звертайте увагу на такі критерії. Наприклад, напис «кварц» – явна ознака кварцевого годинника. Якщо зняти кришку такого годинника, ви виявите, що туди потрібно вставляти батарейку. Деякі виробники механіки пропонують моделі з прозорою кришкою, яка показує шестерні та інші елементи пристрою. Через наявність додаткових деталей механічний годинник зазвичай відрізняється більшою товщиною, ніж кварцеві. Також хороша механіка коштує дорожче, ніж кварцевий годинник з тим же функціоналом. Це пояснюється тим, що виробництво кварцевих аксесуарів легше, ніж збирання механіки. Секундна стрілка у механіки має плавний хід, тоді як кварцевому годиннику вона, як правило, переміщується ривками. Якщо ж годинник без стрілок, наймовірніше це кварц. Механічний настінний годинник гідно впишеться в класичний інтер'єр. Такий механізм забезпечує хід протягом багатьох років, якщо йдеться про якісні вироби. А от одна з найпоширеніших помилок покупців – покупка годинника з сліпим циферблатом.
Це означає, що на поверхні циферблата надто багато символів чи зображень, і за бажання дізнатися час видно все, що завгодно, крім стрілок. Деяких людей у нічний час дратує цокання кварцевих моделей. Коли всі звуки вчухають, просто неможливо заснути під цей звук. Але цю незручність легко усунути. Просто потрібно вибрати кварцевий механізм з плавним ходом, оскільки він безшумний. Що ж стосується механічного настінного годинника, то звук їх роботи набагато приємніший для слуху. Загальна рекомендація по розташуванню – вішати годинники трохи вище рівня очей, однак великі все ж таки варто розміщувати вище, ніж маленькі. Якщо ви купуєте яскравий великий годинник в кімнату, попередньо визначте місце, де він висітиме. Щоб декор мав доречний вигляд, бажано залишити хоча б 20 см до стелі. Яка з почутої інформації була для вас новою? Пишіть у коментарях, а також діліться, про що б хотіли дізнатися у наступному випуску «Таємниць Деко». Ну а на сьогодні у мене все. Адьо!